Найкращі бомбардири в історії збірної України. Перший Андрій Шевченко, звичайно ж, 48 голів, другий Андрій Ярмоленко, 46 голів. Вже дуже і дуже близько один Андрій до іншого. Ярмоленко вийшов у старті замість Мудрика на поєдинок проти італійців, і колеги з редакції <laughs> сумували, жартували, мовляв, шкода, що Михайло не вийшов у старті, можна було б все на нього звалити. Ну що ж, ми розбираємося у причинах поразки збірної України у Мілані, хотів сказати Італії, чомусь України ж, звичайно, вона програла у Мілані. І увага, ми Судакова особливо не звинувачуємо і його не сваримо. Це подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Мене звати Влад Петрушевський, мого співведучого Олександр Кошман. Поїхали!
Усім привіт!
Італія була дуже зла після нічиї у Скоп'є, це відчувалося і було зрозуміло, що вона відразу може почати тиснути. Це може бути однією з провідних тактик команди Спаллетті на цей поєдинок, от відразу піти вперед. Підопічні Реброва виявилися не готові до цього взагалі. І, ну так, в Італії є концептуальні проблеми прямо зараз. Новий тренер, зрозуміло, десь ще йде притирка, є проблеми, але Лучано здатен зарядити гравців, і тим паче гравців гарного рівня, щоб вони вийшли на очах у рідних трибунах, почали тиснути. Я взагалі тут питань не бачу. Тут більше до України. Чому ми не впоралися? Ми, очевидно, не витримали цього потужного старту, тут <laughs> вже зрозуміло, і також далі ми діяли весь поєдинок без м'яча. Слабкий матч без м'яча від наших хлопців, це треба розуміти. І коли ти снаряд не контролюєш, то тобі треба що? Тобі треба бігати, і багато у чому тобі треба бігати синхронно у команді разом із партнерами. Не було сил у синьо-жовтих, вони всі ресурси залишили у Скоп'є, у Вроцлаві, все на поверхні тут. І от, знаєте, я на початку дивився на Кривцова і думав, блін, ну не встигає людина, взагалі все погано, все дуже погано. А потім я відволікся, подивився на інших, так стоп, те ж саме, абсолютно, усі ми Кривцови. І я роблю вивід простий, абсолютно простий. З усього цього ми не витримали потужного дебюту від Італії. Ми б його витримали, може, були б тоді шанси. І зрозуміло, чому ми його не витримали. Ми не були готові функціонально. От це не пусті слова, коли після складних матчів, коли ти граєш через 2 дні на третій, тренер на прес-конференції він каже, що дуже важливо відновлення. От він, Сергій Ребров, робив дуже великий акцент на це, коли він розмовляв із журналістами, і тепер зрозуміло чому. Дійсно були просто футболісти витиснуті. Щодо привозу Судакова на перший гол, так, Георгій неправильно підібрав бутс, обрізався, але у цілому він видав Нормальний робочий матч у межах своїх сил, і не сказати, що він там прямо якось відрізнявся від інших футболістів. І от все погано, він і гол привіз, і далі ніяк не виглядав нормально. Та ні, ну, Георгій так, гол дійсно його, але, розумієте, все йшло до того голу в рамках стартової навали італійців. От не помилився б Судаков із бутсами і не підслизнувся б він там, в іншому епізоді Україна пропустила і все. Головне, що людина визнала свою провину, вона вибачилася, і таке взагалі, ну, не часто <laughs> можна побачити, між іншим. І цей епізод, він вже стався, це досвід, тепер будуть знати не тільки Судаков, а його й партнери, але бажано ще б було для перестраховки, щоб за цим хтось слідкував надалі, окрім гравців. Отут я трішки здивований. Я впевнений, що на рівні там збірної Англії, Іспанії такого бути не може. В кожній команді повинен бути просунутий кітмен, який за форму відповідає і за бутси, у тому числі, зокрема, тому що бутси – це частина форми, і тому от я трішки здивований, що цей момент на цьому рівні, мабуть, не був також проконтрольований. Ось не тільки футболісти повинні на такому рівні слідкувати за вибором бутс. По інших моментах, по другому голу Фратезі не може бути суперечок, там Конопля затримався, офсайду не було. А по другому тайму ще хотів би я сказати, знову ж таки, Італія була ближчою до голу, рахунок 2-1, ми з ним пішли на перерву, і гарно сказав Спаллетті, нам потрібно було діяти краще і забивати третій та четвертий голи. Італія могла їх забити, поперечину ми можемо згадати, це правда. Ось так по матчу. Резюмуючи, я скажу так, трагедії я не бачу, шанси є, вони залишаються. Україна опустилася на третю позицію групи відбору на Євро? Так, опустилася. У жовтні будуть матчі з Північною Македонією, Мальтою, потім вже фінал усіх фіналів, і я маю на увазі матч проти Італії, матч-відповідь умовно, і він буде, що важливо, при підтримці вболівальників у тому місті, там, де ми будемо грати, умовному Вроцлаві, на очах вже наших вболівальників. Так, цілком можливо, що все вирішиться саме в останньому турі, в очному протистоянні, будемо слідкувати, але це тільки за умови, що ми візьмемо 6 очок у жовтні. Це необхідно зробити апріорі. Якщо Мальта ще окей, ми розуміємо, а от Північна Македонія так просто ці очки не віддасть, там треба буде воювати на повну програму. Ну, я додам, що я вірю в збірну Англії проти Італії, це точно. Проти італійців, у італійців є матч в запасі, і це матч проти збірної трьох левів.
Мені здається, що цей поєдинок був досить переоціненним. А з тої точки зору, що після поєдинку зі збірною Англії чомусь всі вирішили, що збірна Італії – це взагалі ніщо. І в них там немає 6 або 7 гравців основи, що вони з Північною Македонією зіграли 1-1, що вони і англійцям програли вже один раз. Ну, тобто, взагалі, ми зараз приїдемо, виграємо їх і уїдемо, і все буде нормально. Але слід розуміти такі речі, що, по-перше, зі збірною Англії, хоч ми непогано зіграли, але могли пропустити більше. Це по-перше. По-друге, з Македонією, я думаю, що всі пам'ятають, як ми грали, і що нам просто пощастило виграти той поєдинок. Спокійно могли його програти, ну, а менш спокійно могли його завершити в нічию. Але пощастило, що ми тоді виграли. І по-третє, ну, це не є якась критична ситуація, коли збірна Італії грає з Македонією 1-1. Ми бачили, як грає Македонія. Це нормально, тому що вони, ну, досить такі жваві, вони реально знають, що вони хочуть. По-четверте вже, збірна Італії грає під керівництвом Спаллетті. І якщо ви за Спаллетті так, ну, хоч трішечки іноді спостерігали, то в будь-який клуб, в який він приходить, розпочинає грати просто неймовірно класно на початку. Це було і в Інтері, і в Ромі, і в Наполі, і зараз в збірній Італії. Він знає, як мотивувати, він знає, як поставити простий з його точки зору футбол, і який буде приносити результат, точніше, який як мінімум буде приносити красиву гру, а як максимум ще й результат. Тому, як на мене, це реально крутий вибір, і ми бачимо, що Спаллетті досить непогано розпочав свою роботу в збірній Італії. Перші 10 хвилин поєдинку, і ми вже бачили, що Італія створила 5 моментів, з двох яких, можливо, вона могла б забити. І вже стало зрозуміло, що, напевно, ми будемо грати, ну, прям від оборони, прям, прям від оборони. Але ні, ми зіграли не від оборони, ми пропустили. Пропустили з помилки Судакова. Не обов'язкова помилка, він вже потім вибачився за це. Звичайно, потрібно підбирати шипи під матч, тому що якщо ти не підбереш, то будуть отакі моменти, а перший гол, він ламає все. Він ламає структуру гри, він ламає те, що тренер думав, що буде ось так, а вийшло інакше. Тим паче перші 10 хвилин, коли команда ще й не війшла в матч. Це ненормальна просто ситуація. Тому після першого голу вже, ну, як я і кажу, зламалася гра. Збірна України нічого не показала майже в першому таймі в плані атак, тому що не було коли вийти просто в ці атаки. Збірна Італії атакувала, і було досить багато помилок там в центрі поля, на своїй половині. Другий гол, коли ми пропускали, і взагалі в атаках, які були після наших атак, ну, я чесно, я зрозумію, чому Миколенко не грає в Евертоні. Тому що, ну, коли Зінченко два рази сідає на твою позицію після того, як ти пішов до атаки і ти не повернувся, хоча ви були на одній лінії на початок там або помилки, або перехоплення м'яча, ну, це про багато що говорить. І, напевно, Миколенку слід, ну, якось більш відповідально ставитись до своїх обов'язків, тому що, ну, в цьому поєдинку прям взагалі не було схоже на нього, тому що він завжди віддається прям на футбольному полі. В цьому поєдинку ні, я прям, ну, 2-3 рази бачив, коли він так досить кволо повертався на свою половину, хоча збірна Італії зараз атакувала. Тому, ну, мені не зрозуміла така інертність, можна сказати. Що стосується вже другого тайму, то в другому таймі в нас не було виходу, як забити і повернути інтригу хоч якусь в цей поєдинок. Моменти розпочали з'являтися, непогані моменти, в принципі. Так, ми відразу скажу, ми там не створили якісь сенсаційні моменти, тобто, щоб можна було сказати, ось тут прям 100% слід було забивати, але моменти вже з'явились. Я скажу таку свою думку, що поки в нас не з'являться більш мобільний нападник, в нас будуть проблеми. Тому що що Яремчук, що Довбик, вони досить тяжкі. І вони не то що погані, але під тих гравців, які є на полі, слід все ж таки більш мобільного нападника мати. Можливо, Довбик буде грати краще з часом, коли вже він звикне до чемпіонату Іспанії. Але зараз, мені здається, було б непогано награвати Ваната, тому що він все ж таки більш мобільний, він більш технічний, він знає, де як потрібно вкрити м'яч, де як потрібно віддати передачу. Тому не те, щоб я там топлю за Ваната або вболіваю за нього, але з усіх нападників за років, напевно, 10, ну, Ванат є досить таким непоганим варіантом, тому що в нас не було просто нападника, який вміє так зіграти. Тим паче, що в нас зараз досить швидкі, розумні фланги. Так, я розумію, що зліва там грає Мудрик або Циганков зараз, але ось коли грає Циганков, то все одно йому потрібно комусь віддати передачу, і який не просто там зіграє як стовп, а ще зможе там віддати у відповідь. Тому, як на мене, це є такою невеличкою, але проблемою. Хоча в цьому поєдинку Довбик непогано зіграв, але були моменти, коли він все ж таки затягував. Ще один момент, що мені здається, що можливо, так як вже Ярмоленко не має швидкості, його слід ставити як нападника, а на флангах все ж таки ставить більш молодих, більш наших швидких футболістів. Це моя думка, і мені чомусь здається, що це може заграти. Тим паче, що Ярмоленко досить непогано вирішує ситуації один в один, він має поставлений удар і, напевно, по такій завершальному критерію в плані там забити гол, він є найкращим в нашій збірній. Тому чому б ні? Наш гол. Ми забили теж непоганий гол. Тут Довбик включився після передачі, потім обігрався. Досить класний пас Ярмоленка на Довбика.
Знову ж таки, Довбик не забив, тому що затягував з прийняттям рішень, він побачив цей кут, коли вже Доннарумма вийшов. І тому в нього не вийшло забити вже. А з іншого боку, Ярмоленко вже знав, куди бігти, так на досвіді, можна сказати, і забив вже після того, як захисник виносив м'яч. Тому 2-1, і вже гра стала, здається, трішки цікавішою, але з іншого боку ми бачили, що ми не заб'ємо, скоріш за все, другий, тому що збірна Італії атакує, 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 і моменти в неї були такі досить гарячі, можна сказати, тому що вже була і перекладина, і були моменти, коли не щастило їм. Тому, в принципі, результат 2-1 непоганий, тим паче, що ми грали на виїзді, тим паче, що ми не граємо вдома зараз взагалі. Думаю, що якщо ми сконцентруємося на інші поєдинки, які в нас залишились, то досить велика вірогідність, що ми займемо другу позицію. Реально, нам просто потрібно сконцентруватися на ті поєдинки, які в нас залишились. І все. І все буде реально добре. Я вірю в те, що збірна Англії виграє збірну Італії, і нам залишиться виграти наші поєдинки для того, щоб поїхати на Євро. Ну, скажімо так, 100% поїхати на Євро.
Теплий прийом від Мілану, жовті та сині кольори форм, це гарно перегукувалося на Сан-Сіро, і от взагалі підтримка, підтримка в першу чергу, звичайно, збірної України, більше як вона спрямована була на бік українців, це, звичайно, приємно, красиво, але вона допомагала, зрозуміло, більше саме італійцям. Красиво, приємно, вже зіграно. Що ж, тепер чекаємо на Італію вже у себе умовно вдома. Наче у нас це все. Це був подкаст UA-FOOTBALL Аудіодумка. Ми дякуємо вам за прослуховування. Нагадуємо, що ваші коментарі, пропозиції, лайки, дзвіночки та питання – це все за замовчуванням. І, звичайно, також ваша підписка, де вам зручно нас слухати, там і слухайте. Якщо користуєтеся Apple подкастами чи чимось таким, там не можна щось протиснути догори, протиснути 5 зірочок, залишити відгук, то обов'язково це робіть. Я нагадаю, що ми маємо змогу зараз дивитися футбол завдяки Збройним силам України. Тож допомагайте нашій армії, не забувайте підтримувати її донатами, кожен донат є важливим, в незалежності від суми. Посилання є у закріпленій новині на нашому сайті або в описі до цього подкасту, тут як завжди. Не потрапляйте у положення поза грою та чекайте із нетерпінням на матчі України у жовтні. Будемо ще сильнішими.